Надія Савченко може і мусить вибачитися насамперед як офіцер української армії перед усіма матерями, що втратили своїх синів на сході України. Про це сама народний депутат сказала в ефірі нашого каналу в програмі «Про політику».
І стосовно того, чому я сказала, що я можу просити пробачення, я поясню ще раз всім. Тому що я є офіцером, 10 років служила до того, як почалася в нас війна. І я повинна була перша, як і всі наші збройні сили, офіцери, солдати, які служили і отримали від народу зарплату впродовж цих років служби своєї. Ми повинні були помирати першими, починаючи з бою в Криму. Але чомусь більшість військових кадрових залишилася, а всі ці добровольці, які пішли з нашого боку, і те, що Росії вдалося посварити, да, і налаштувати людей, і все таке, що люди з того боку взяли з проросійськими настроями, задурені оцею російською пропагандою руського міра, зброю в руки, і пішли воювати так само проти нас, то от за це я у матерів прошу вибачення, що армія України не змогла нічого зробити для того, щоб цієї війни в Україні не трапилося. І я вважаю, що пробачати в першу чергу, бо це найважче, і просити вибачення доведеться нам всім одне у одного для того, щоб Україна в нас подалі була ціла і ніхто її не міг зруйнувати.